Вітаємо всіх гравців UKRAINE G T A! У цьому відео ми розповімо, як підвищити F P S та продуктивність у грі, адже часто приходять скарги через низький F P S та лаги. Для початку вам потрібно відкрити телефон у самій грі та поставити на мінімум промальовування карти, промальовування машин, відключити відблиск машин, згладжування, корекцію кольору, затемнення, H D воду, динамічне небо та сонячне проміння. Також кількість авто з вінілами поставити на десять, якість вінілів поставити на мінімум, кількість авто з неонами поставити на десять, якість G P S на мінімум. Тепер натискаємо Escape і заходимо в самі налаштування гри, де ставимо вікно без рамки, після чого ставимо дальність промальовування на мінімум, кут огляду також на мінімум, вимикаємо ефект спеки, дим машин, рендер і виставляємо своє розширення екрану або менше. Відкриваємо додаткові налаштування та обов'язково ставимо відеокарту на максимум. Також ставимо високий пріоритет процесору. Хочемо запевнити вас, що ви не отримаєте двісті F P S при старій карті, яка в даний момент задіяна в грі. Це можна буде отримати тільки на нашій карті, яка активно розробляється з нуля. А поки ви зможете отримати максимум сто F P S та доволі приємну гру, яку наші розробники вдосконалюють кожен день. А на цьому все. Дякуємо за увагу та приємної гри на UKRAINE G T A. Слава Україні!